Вони пройшли Афганістан, пройшли Чорнобильську цю трагедію, і деякі з них вже побували на цій війні.
Ветеранів кількох поколінь об'єднують Асоціація “Афганці Чорнобиля” та Бойове братерство України. Осередки цих організацій є і в Чернігові.
Тут є в нас навіть такі люди, які пройшли Чорнобиль, і людям деяко вже і під 80 років, за 80. От, молодь, ті, хто з фронту сьогодні повернувся.
І для них усіх кінець квітня, початок травня – це пам'ятні дні. Скажімо, загони цивільної оборони на підприємствах формувалися і відряджалися на ЧАЕС саме в перших числах травня 86-го року.
Ну, от 1 по 16 число, вот эти числа. Отряд ГО, гражданская оборона. Это были там эти Черниговские, Киевские, Житомирские.
Учасник Чернігівського бойового братерства Михайло Скиба також ліквідатор.
Ми проводили дезактивацію автомобілів, які туди їздили. І були непосредственно соприкасались з цим всім ділом.
А два молодших покоління в його роду захищають нас зараз, зокрема і від радіаційної загрози.
У мене один племянник зараз служить на охороні Чорнобильської станції, а внук пішов добровольцем і зараз служить хіміко-радіоактивна розвідка.
Серед молодших представників бойового братерства В'ячеслав Власенко, учасник теперішньої війни, каже, що згадує подвиг чорнобильців як приклад для себе.
Кожного дня кожний військовослужбовець, кожна людина, котра поважає себе, повинна, скажімо так, почуватися з гідністю, захищаючи нашу незалежність України, і поважати історію, поважати сьогодення, поважати майбутнє.
А історично було так, що, наприклад, афганців масово мобілізували і на ліквідацію аварії на ЧАЕС. Серед таких був і Юрій Русанов, майже одразу з війни у Чорнобильську зону.
Повернувся я в 85-му році, повернувся з Афганістану осінню, а на весну вже там.
Тож закономірно, що існує така асоціація «Афганці Чорнобиля», і зараз вона теж спрямовує досвід старших поколінь на перемогу України. Яскравий приклад – вшанування пам'яті нашого земляка з Прилуччини, афганця, майданівця і воїна АТО Олега Міхнюка.
За фінансової підтримки Асоціації афганців Чорнобиля було встановлено пам'ятний знак Герою України Олегу Міхнюку на його батьківщині Малій Дівиці. Ми приїжджали, встановили, провели захід.
Представники бойового братерства і афганців Чорнобиля у день річниці аварії на ЧАЕС 26 квітня взяли участь у пам'ятних заходах разом з іншими представниками громадськості.
Ми поклали квіти до пам'ятника чорнобильцям, зустрілися з побратимами, Привітали один одного.
А згодом кільком учасникам бойового братерства вручили відзнаки Міністерства оборони: бронзовий хрест за хоробрість – це військовим, а також нагрудні знаки за волонтерську діяльність. Серед відзначених волонтерів – викладач музики, композитор Лариса Забара. Вона та її колеги збирають кошти на ЗСУ своїми концертами.
Ми можемо сприяти своєю культурною діяльністю, своєю творчістю, підіймати дух. Організовувала у 23-му році благодійні концерти, також під егідою Бойового братерства України.
А Олена Клоновець – зооволонтер. Вона, зокрема, в найтяжчі дні облоги Чернігова у березні 22-го року годувала покинутих тварин.
Проходящі мимо, пробігащі, то пробігає також усіх кормимо, носимо з собою корм теж, поэтому, але всі свій кошт також просимо, хто може, також долучитися до допомоги нашим тваринам, теж беззахисним.
Отже, для активістів цих ветеранських об'єднань річниця аварії на ЧАЕС є не лише трагічною датою, а й водночас символом єднання сил різних поколінь в ім'я перемоги.
Щось в нашому сьогоденні нагадує нам про ті часи, коли ми всі об'єднувалися. Тому і зараз, скажімо так, ми всі об'єднані як ніколи.
Надо об'єднуватись, берегти друг друга і, ну, не дозволити ворогу наробити такої шкоди, яка вже була.